Доброго ранку, друзі. Багато маю тем для запису, але часу маю мало. Тому намагаюся писати ті теми, які зараз актуальні, з якими постійно з'являються запити від батьків. Стимуляції, Томатіс, мікрополярізація, БАК і так далі. Багато пишуть на цю тему. Це тема дуже частих обговорень у спільнотах по аутизму. Кому допомогло, кому не допомогло. Що таке Томатіс, що таке БАК, що таке мікрополярізація? Це фактично стимуляції мозку, тільки різними засобами. Мікрополярізація токи, БАК, Томатіс звуки. Ще ви можете зустрічати дуже багато різних форм впливу на мозок. Власне, дуже часто Томатіс і БАК можуть допомогти дітям з сенсорною алалією. Що це таке, я пізніше буду розповідати, але якщо захочете, в мене на Ютубі є по сенсорній алалії відео. І, до речі, це найчастіший діагноз, який плутають з аутизмом. Позитивні моменти. Якщо в дитини, правда, є ураження кори внаслідок там внутрішньоутробних проблем або післяпологових, то може допомогти. Якщо в дитини інший генез, її затримки розвитку мовлення, буде 0. Найгірший варіант – це перестимуляція, яка призводить до того, що дитина починає битися головою об стіну. І такі випадки я дуже часто бачу. Дитина стає гіперактивною, дитина починає кусатися. Ці, в принципі, наслідки проходять, але не у всіх. І найгірший варіант – це коли все закінчується епілепсією. І таких випадків знаю достатньо багато. Терапевти, які ці методики продвигають, вони прикриваються денною енцефалограмою. Відразу скажу, цього недостатньо, бо в дитини, я вже про це казала, може бути фокальна епілепсія, яку на денному ЕЕГ видно не буде. Тому, якщо ви не робили ночну енцефалограму, в якій у вас там повністю все чисто-чистенько, і то не факт, що там немає епілепсії, яку пропустили, то тоді ви можете розважатися такими видами терапій. Але все-таки найнебезпечніше – це викликати епілепсію. А безпечне – це займатися просто з дитиною, просто займатися. І рано чи пізно вона набере нейронні зв'язки і почне далі розвиватися.